Друзі, з чого починається даний ролик? Як він починається робити? На даному лазері виставляється програма і вирізаються ось такі пластини. Ну, от зараз воно це робиться. Прямо зараз. Дивіться, можна глянути в даний момент. І ось виходить наша сама пластина. Друзі, чому на лазері, а не на плазмі? Бо багато може хтось скаже, так на плазмі. Тому що плазма перегріває трохи метал. Для того, щоб його не перегрівати, щоб був ідеальний красивий рез, робиться обов'язково на лазері. І обов'язково робиться на дорогостоящому обладнанні, це ЧПУ, дорогостояще обладнання, щоб воно було качественне і якісний продукт. У нас ще є рядышком також лазер, там робиться, там нарізається інша деталь.